І всім привітики, привітики! Ви на каналі Галинка Мандринка, і сьогодні зі мною моя сестра Олександра.
Всім привітики, привітики!
Сьогодні в нас є продовження частина друга, як ми граємо, як ми граємо, як ми, як я шукаю сестричку. Так.
Я ж там стою.
Ой, ти де, бо я тебе щось не бачу. Де ти вік? Де ти стоїш? Я тебе щось не дуже бачу. А, все, все, я тебе бачу. Клас.
Люблю шоколадку.
Ого, яка ти малесенька.
Люблю шоколадку.
Боже, боже, ти така малесенька.
Я тобі напишу, що я люблю. Давай.
Угу, давай.
Шоколадку, банан.
Любиш шоколадку банан чи шоколадний банан? Чого не можу тебе взяти?
Та ні, давай напишу тобі по, по одному, давай.
А чого я тебе взяти не можу?
Пон. Пончик. Я люблю пончик.
Пончик. Добре, давай йдемо. О, все, взяла тебе, ходи.
Просто я мушу, я просто мушу підтвердити оцією кнопочкою лайк, що ти мене брала.
А.
Ой.
Так, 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 ідемо.
Ось мій пончик.
Зараз нам треба перший дім знайти. Так, о, ось сюди нажимаємо, шукати, шукаємо дім. Так, той ні.
Нам треба його будувати.
Я не хочу, хочу якийсь просто знайти, який вже готовий. Ну ладно.
Та Галь, просто на, нажимаєш сюди, от ідеш от сюди.
А.
Натискаєш і вибираєш, який хочеш. Короче, я за той час поки що побігаю трошки.
Угу. Ладно, хай буде такий.
Ого!
О.
О.
Все, заходимо.
Лайк нажми.
Заходимо. Який лайк, де?
Це.
А наша?
Так. Нажми на лайк.
Ти вже нажала. Так, ого.
Нажми.
Просьба плечи. А. <laughs>
<laughs> До свидания.
Ну що ти робиш? Ей!
Це, а моя кімнатка тут. А давай, якщо прийде котик, то котика візьмемо. Давай.
Угу.
Короче, я собі пер... всю кімнату обудую, ти поки не заходь. Добре?
Угу. Зараз я вийду тільки звідси. Ой-ой.
Я щось не зрозуміла. Чи я не можу? Так, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.
Галинка Мандарин.
Мандаринка.
Ти ще не заходь в мою...
Перша частина вже є. Перша частина, частина вже є. Якщо не бачили, то обов'язково подивіться.
Так я... з- Галя, не заходь в мою кімнату, поки не скажеш, що можна.
Ти почекай, я десь хочу сісти. Боже, йди тут.
Тільки не заходь в мою кімнату, вона ще не готова там.
М.
Моя кімната буде завжди.
Боже, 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 куди я зайшла? Боже, то не туди. Так, ось сюди. Ладно, собі, собі таку сяду. О, все. <laughs> Так, лягли. Ой, відпочиваємо, поки вона стелить кімнату. Ладно. Йдемо вже звідси. Дуже, дуже скучно, скучно, дуже довго лежати. Так, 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 так.
Е, не заходь!
Та я не заходжу до тебе, я йду туди.
Я ще табличку тут поставила. Кімната Олександра. Все, табличка поставлена.
Так, так.
Ти читай, що там пише на табличці.
Кімната Олександра.
Що таку парту поставлю, щоб вчитись. Е!
Боже, яка класна у тебе кімната.
А отут я буду вчитись.
Вау.
Тут я вчусь.
Боже, в тебе ж два ліжка. Один, одне двоповерхове ліжко, одне таке. Ой. <laughs> Прикольно.
Ні, це двохповерхове ліжко.
Ну та і ще є ще одне ліжко є, напевно, для, для гостей.
Е, це взагалі-то парта, щоб я вчилась. А це зеркало. Кстати, отут пише кімната Олександра, щоб ніхто хто не заходив до мене.
<laughs>
А то, а то хтось зайде порожній.
Ого, диви, прикольно. Пух, все, прикольно.
Може, собі лампу поставлю. Тільки це заберу.
Добре, став.
Тут лампочка. Лямпа.
Так.
Переставлю табличку. Зараз тут буде. Щоб не кричало в дверях.
Так.
Хай ти сквозь мою табличку пройшла. Ти пройшла її насквозь. Кімната Олександра. Все.
Так. Йдемо чуть пройдемося.
Кімната Олександра.
Так.
Все.
Я зараз покажу, що я тут знайшла таку.
А де мої книжки?
Зараз зробимо Олександрі сюрприз.
Де мої книжки, Галь? Де мої книжки? Так.
Так.
А де книжки? Галь, до нас якась дівчинка прийшла.
Не знаю.
До нас зайшла якась дівчинка.
І ви були на каналі Галинка Мандринка.
Ми були на каналі Галинка Камененька. Всім па-па!
Па-па-па!
Галь, до тебе якась дівчинка зайшла.